Огляд подій за 4 квітня. Вітаю. Вночі росіяни здійснили обстріли Середино-Будської та Есманської громад. Є поранені та руйнування. Середино-Будська громада внаслідок артобстрілу по центральній частині Середина-Буди поранення отримали 3 особи. Також пошкоджено приміщення будинку культури та адмінбудівлі. Есманська громада теж зафіксовано артобстріл, на щастя, без наслідків. За день було 7 обстрілів Сумщини, 130 прильотів. Ворог гатив по Білопільській громаді, село Волфіно, 3 обстріли було, 40 мінометних прильотів і 30 гранатометних пострілів. Село Безсалівка, 3 обстріли, 30 пострілів з гранатомету, 10 мін. І село Стукалівка, 5 мін. Краснопільська громада, село Тур'я, дрон скинув 2 вибухових пристрої, пошкоджено магазин, є поранена особа. По Україні. Авіація України за добу завдала 7 ударів по районах зосередження, а ракетники-артилеристи уразили 2 пункти управління та станцію радіоелектронної боротьби противника. І вночі було зафіксовано 17 пусків ударних БПЛА. Всі вони були запущені з узбережжя Азовського моря по Одесі. 14 з них були знищені, 3, на жаль, вразили цілі. По напрямкам, Сватівський напрямок, тривають локальні бої вздовж лінії зіткнення. Південніше Діброви ворог сконцентрував значне число артилерії, планує мати успіхи за рахунок обстрілів без м'ясних атак. Бахмутський напрямок. Ворог, на жаль, контролює значну частину вже центру міста і продовжує підтягувати резерви. Білий дім США заявив, що битва за Бахмут не закінчилась. Поважаємо рішення України боротись за місто. Українці ще там, тому місто не потрапило в руки росіян. Авдіївка. Тут російські канали дуже хвилюються, пишуть, що ЗСУ перевірили на міцність російські позиції під Авдіївкою в районі села Водяне. За їх словами, українська армія послідовно відбила кілька опорних пунктів у Збройних сил РФ і відкинула російських військових на 1,5-2 кілометри. Отак, вони в день по 100 метрів, а ми їх за один день 1,5-2 кілометри.
Спроби росіян повернути позиції успіху не принесли. І Генштаб України підтвердив, що ЗСУ просунулись вперед в районі Водяного, і також сказали, що завчора вони втратили майже дві роти в цьому районі особового складу. І ще одна рота, приблизно 150 чоловік, на чолі з командиром роти здалась у полон. Знищено також тут склад з боєприпасами та пункт управління. Російська влада готується обороняти Крим, бо рахують, що один із напрямків нашого наступу буде там. Тут викопали кілометрові окопи, розставили артилерію на Чорноморському узбережжі і пляжах. З'явилась складна система траншей та протитанкові загородження. Терорист Гіркін Стрілков сказав, що зимовий наступ Росії видихнувся. Він визнає, що в окупантів нічого не виходить під Авдіївкою, а Бахмут вважає зовсім глухим напрямком. І заявив, що Росія не в змозі воювати з НАТО, тому що на Росії навіть колеса не можуть самостійно зробити, не кажучи вже про електроніки. Він сказав, що без ленд-лізу з Китаю успіхів чекати не варто. В Маріуполі пролунав потужний вибух в районі автостанції. У Брянській області Росії безпілотник атакував будівлю військкомату. Внаслідок атаки безпілотника пошкоджено будівлю. Про це повідомив голова регіону Олександр Богомаз. Росія сьогодні передала Білорусі ракетний комплекс «Іскандер-М», здатний використовувати ракети з ядерною компонентою. Про це заявив міністр оборони Росії Шойгу. І від сьогодні він сказав, що на полігоні розпочато навчання білоруських розрахунків цього комплексу. Австралія поставить Україні 100 дистанційних систем озброєння RWS. Їх вартість складає 80 мільйонів доларів, включно з запчастинами та обслуговуванням. Ця дистанційна система озброєння встановлюється на бронетехніку, дозволяє ідентифікувати цілі, автоматично відстежувати їх та вести огонь, не виходячи з машини. RWS може бути інтегрована на різні транспортні засоби, платформи. Екіпаж керує вогнем захищено всередині транспортного засобу. Озброєння 30 мм автоматична гармата Бушмастер, кулемет та ПТРК «Джевелін». Ну, така потужна дуже зброя.
Речник Юрій Ігнат розповів, що на озброєнні повітряних сил ЗСУ сьогодні є дві бригади Су-27 літаків і три бригади Міг-29 літаків, разом з тими, що передаються зараз. Ну, разом 5 бригад. Але, на жаль, він зауважив, що це старі радянські винищувачі четвертого покоління, які і морально, і фізично застаріли. Хоча, за його словами, передача Україні з боку Польщі Міг-29 стала історичним кроком. Ну, трохи статистики, давайте підрахуємо, що ми маємо взагалі по літакам. Одна ескадрилья – це 12 машин. В одній бригаді 3 ескадрильї і разом з літаками командирів це по 40 літаків на бригаду. Таким чином виходить, що Ігнат говорить про 200 літаків, які у нас на зараз є. Я нагадаю, що на початок війни, за даними видання The Military Balance, на 21 рік кінець, на озброєнні повітряних сил України було 34 Су-27 винищувачів, 35 винищувачів Міг-29, 14 бомбардувальників Су-24 і 30 штурмовиків Су-25. Разом приблизно 120 одиниць. Ну, виходить, що навіть з урахуванням збитих ворогом наших машин ми маємо значний приріст цього озброєння. Бо, ще раз нагадую, Ігнат каже про 5 бригад, а це 200 машин. Чудово. У Вашингтоні розпочались закриті переговори щодо вилучення боєприпасів часів Холодної війни з бункерів, подальшої їх модернізації для передачі України, повідомила видання «Політико». Одна з таких програм вже запущена – це ракети для систем ППО «ХОК», які вже передаються Україні і США, і Іспанією. Ще на початку 90-х років армія США відмовилась від них на користь Петріот. Ну, а нам вони дуже, дуже будуть корисні. І Пентагон оголосив сьогодні, яке озброєння увійшло у останній пакет на 2,6 мільярдів доларів, про який ми розмовляли. Це ракети для ЗРК «Петріот», боєприпаси для ЗРК «Насамс», ракети для систем «Himars», 155 та 105 мм артилерійські снаряди, 400 гранатометів та 200 тисяч снарядів до них, 11 тактичних машин для евакуації техніки, 61 важкий паливозаправник, контрольно-діагностичне обладнання для технічного обслуговування і ремонту автомобілів, запасні частини та інше польове обладнання.
І також 10 мобільних ракетних комплексів UAS із лазерним наведенням. Ця система цікава тим, що використовує штучний інтелект і автоматичне наведення на іранські шахеди. Така заточена на дрони, особливо іранські. Вона здатна впоратись одночасно з цілим роєм мопедів цих. UAS ідентифікує ворожу ціль та автоматично вирішує, що робити – приземляти її або знищувати цей дрон. І остання новина. Екс-президента Дональда Трампа сьогодні заарештували в офісі окружного прокурора Манхеттена і передали під варту поліції перед майбутнім пред'явленням обвинувачень. Його звинувачують за 33 пунктами. Це вперше в історії США. Всі новини на сьогодні. Миру нам.